Зав'язати хустину на вказівний палець лівої руки. Чесно, чесно, не були скорше, я вийду. А в нього не, в нього просто рука поломана та й руки. То не вказівний палець, в нього перемотаний, а точно вказівний. Ні, чесно, вони були перші. Він скорше руку пі... Отже, рахунок один один. Рахунок один один. Не знаю, який в нього був палець, я не провіряв. Після. Готові? Чуєте, то не робіть, щоб він був коником. Морським коником. Трошки вище, ну, ну. Тако підскакуйте. Та, та. Готові? Танцюємо далі веселенько. Поїхали! Зав'язаємо. Туди не треба. Як на шоколадці Оленка. Ні, правильно, хто швидше, але вони стараються якісно, не треба. Добре, давайте фотографію з Оленками, бігом, бігом докупи, докупи Оленки. Молодята, фотографію з Оленками, бо вони завтра не схочуть того зробити.